Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. У нас сьогодні така в продажу Skoda Octavia А п'ять в дорестайлінговій версії. Технічно автомобіль взагалі без зауважень. По кузову є, звичайно ж, недолічки. Ціна у нас чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобіль у нас повністю замовлений. Є ось такий момент по передньому правому крилишку. Це у нас ліфтбек, друзі. Ззаді маємо фаркоп. Ходовочка вся перебрана, кондиціонер абсолютно новий. Хто шукає собі робочий автомобіль, це він. Ніяких капіталовкладень на сьогоднішній день не потребує. Моторчик взагалі без зауважень. Ось такий у нас салон, другий ряд. Ззаді у нас весло, двері в гарному стані. Є також тут якісь моментики. Так, автомобіль знизу ціленький, не гнилий. Два склопідіймачі, електродзеркала, підігрів. Тут у нас, як бачимо, замовлено все. Ось такий стан салону. Є у нас кондиціонер, є у нас підігріви, штатна мультимедії, п'ятиступочка, друзі. Ось такий от варіант. З'являється у нас в продажу. Кого цікавить, місто Вінниця, Соборна один. Можна його там переглянути, можна перевірити, також придбати. Доступна машина у нас в лізинг в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.